Катя, от ти думаєш, що ти мелеш? От ну трошки головою своєю подумай, чи ти там вдарилась, чи тобі там на твоїх курсах просквозило, може, кабіну, да? От яка група? Яка нафіг терапевтична група? Хірупа! Ну що, прийду я, значить, дивись, от я прийшла, сказала, що в мене вавка в голові. Боже, це ж тільки перед людьми спозориться, ще й купу грошей за це одвалить. Ну є в голові, що воно мені поможе? Роботу знайти, в стосунках розібратися, що мені та група дасть? Ну це бред якийсь. Ну що, прийдемо, це кишкельмє помелемо, що це? Ну, сонце моє, можна йти, не силуй себе, не віддавай за це купу грошей і не роби ніяких кроків для того, щоб зрозуміти себе, вибирати себе. Можеш далі жити за чиїмись правилами, задовільняти чужі потреби. Ні, можеш не ходити на групу, воно тобі нафіг не треба. Бо ти в своїй дупі уже поклеїла обойки і провела інтернет. І можеш жити з цими інтроектами довго і нещасливо. В тебе все вийде, тільки через жопу. А можеш прийти і зробити перший крок для налагодження свого життя. І побачити, що ти така не одна, це правда. Можеш отримати шалену підтримку, сформувати свої опори і не залежать від думки оточуючих. Алілуя! Тому приєднуйся до нашої секти «Poterevenymo».